Як мінімум три нові багатоповерхівки під іпотеку з'являться у Маріуполі. Одразу дві будівельні компанії з так званої Д Н Р отримали земельні ділянки під будівництво в окупованому місті. Новобудовам, зведеним на місці зруйнованих обстрілами будинків, надають нові адреси, щоб власники квартир не змогли довести право власності. Десятки українських сімей продовжують жити у друзів, родичів та по підвалах в окупованому Маріуполі. Чи є шанс у мешканців міста, які пережили блокаду, отримати бодай якесь житло? Розбираємося в цьому відео.
И еще один дом на продажу. Проспект Нахимова. Ценник не знаю, но мне кажется, будет дорого. Вон там парк Приморский и море.
Квартири для військових Р Ф, мешканців російської глибинки, які бажають придбати житло біля моря, для заробітчан, однак не для місцевих жителів Маріуполя, які залишилися без житла через вторгнення Росії. Купівлю квартири, викинутої на вулицю української родини, росіяни тепер називають вигідною інвестицією.
Квартира стоит пять миллионов.
Начинает заходить бизнес э, с российских регионов.
Бесценное вложение будет.
Будинки під іпотеку для громадян Росії як гриби ростуть на місцях зруйнованих обстрілами будинків, в яких мешкали маріупольці до вторгнення Р Ф. Перший іпотечний будинок на півсотні квартир там здали в експлуатацію у грудні дві тисячі двадцять третього року. З початку минулого року було укладено п'ять угод на будівництво будинків за програмою пільгового іпотечного кредитування. Тепер збудують ще три іпотечні будинки для росіян на місці знесених багатоповерхівок із квартирами українців. Власники тепер уже не існуючих будинків періодично виходять із пікетами.
Услышьте нас! Верните нам наше жилье! Сколько можно издеваться над народом?
Эти люди там уже лишние. Они свою миссию для оккупанта выполнили, они им больше не нужны. Поэтому ипотечное жилье, которое строится, оккупанты не хотят его имиджево портить, скажем так, э, жителями мариупольцами. Нет, для них намного более выгодно, чтобы э, приехал либо исконный носитель русского паспорта, да, либо даже гастарбайтер, который для росси- россиян более русский, чем наши люди. У оккупантов очень большие планы по застройке города, э, очень большие планы как раз вот по замещению коренного населения города приезжими.
Росія е, оперує передусім в даному випадку не е, іпотечними кредитами, а різними своїми цільовими програмами. Як, наприклад, раніше вони за допомогою цільових програм так само намагалися заселяти Далекий Схід. Е, тому Тут, знову ж таки, варто говорити не про кількість будинків тощо, тому що е, купити собі житло, в принципі, це не означає, що ти обов'язково будеш там жити, тому велика кількість росіян, не тільки вони часто купують дешеве житло в різних регіонах Росії, просто для наявності прибутку. Але от у випадку з Маріуполем, то там уже рахунок цих новопереселених з інших регіонів е, росіян, і не тільки, він пішов уже далеко на тисячі.
І їм потрібно десь жити, тому що одразу дві нові компанії так званої Д Н Р отримали земельні ділянки в окупованому місті за розпорядженням Пушиліна. На них забудовники планують збудувати три багатоповерхівки під іпотеку. Один будинок планується звести біля самого центру на проспекті Миру сімдесят сім Б. Раніше там була багатоповерхівка, яку росіяни вже знесли. Ще два у Приморському на проспекті Богдана Хмельницького шість А та вісім А. І іпотека буде фінансово доступна лише більш-менш заможним громадянам Росії та учасникам соціальних програм. У той же час власники знищених росіянами квартир досі живуть у підвалах або, у кращому випадку, у друзів, знайомих, каже мешканець Маріуполя Микола Осиченко.
Очень много жителей Мариуполя до сих пор либо ютятся где-то, не пойми где, по знакомым, по родственникам, по брошенным квартирам, по подвалам даже есть люди, да. До сих пор уже более двух лет некоторые люди живут в подвалах, потому что у них нет документов, все выгорело, да. А на них всем плевать, вот просто плевать. Поэтому, ну, мне кажется, что ситуация будет усугубляться, потому что России, ну, ей нужно м, поступательно делать картинку восстановленного города.
Щоб не залишити шансів людям повернутися додому, а їхні квартири продати росіянам, у призначених Росією районних адміністраціях міста змінюють адреси для новобудов. Внаслідок цього мешканці демонтованих будинків, де будують іпотечне житло, втрачають свої права, і маріупольці залишаються ні з чим. Мешканці знесеного зруйнованого будинку на вулиці Нахімова здали свої документи на житло та прописку за місцем проживання до місцевої адміністрації. Їх запевнили, що будинок відбудують і вони зможуть повернутися до своїх квартир. В результаті відбудоване житло українців продають росіянам.
Мы собираемся все, ура, у нас дом будет строить. На следующий день баннер. Дом продажный.
Меняются адреса новых домов. То есть, если на месте разбитого дома возведен дом в ипотеку, адрес там уже новый, чтобы наши люди не могли даже пойти в их суд и попытаться доказать хотя бы что-то. Они могут пойти в суд, что вот так и так, я жил там-то, там-то, Э, снесли дом, где мне жить теперь? Они смотрят, больше этого дома нету. Да? Новый дом, который выстроен, зарегистрирован по абсолютно другому адресу, и э, претендовать человек не может ни на что, кроме как стать в очередь на вот эти вот квартирки, которые дают на окраинах города.
Іпотека – це лише частина списку соціальних програм Росії для глобального заміщення населення українських територій. Саме так виглядає етноцид, кажуть експерти. І український Севастополь тому приклад. Після анексії Криму там спостерігався ривок у прирості населення. І явно не через бум народжуваності.
Ця мета не буде фігурувати в офіційних документах, тому що, по суті, це етноцид. Але е, вона читається за тими, скажімо так, е, ідеями і за тими соціальними програмами, які Російська Федерація намагається створювати. Кінцева мета – це остаточно розмити етнічний портрет регіону.
Загалом під час блокади міста росіяни зруйнували майже п'ятдесят відсотків багатоповерхівок, понад п'ятдесят тисяч сімей втратили житло. На сьогодні немає даних, скільки родин отримали можливість розпочати життя з нуля хоча б у багатоповерхівках на околицях міста, які так голосно піарили росіяни ще місяць тому. За словами експертів, ці будинки так і стоять напівпорожні. Очевидно, не все з цими багатоповерхівками так добре, як розповідала російська пропаганда. А що ви думаєте про це? Пишіть у коментарях, поділіться цим відео з друзями та підписуйтеся на наш YouTube та Telegram-канали.